Вітаю всіх на моєму каналі! І в цьому відео зв'яжемо разом домашні чобітки, слідки, капці гачком. Як вам зручніше, як подобається, так і називайте. Такі капці можна зв'язати для себе, а також на подарунок близьким рідним людям. Актуальний візерунок в цьому році – чешуя дракона. Зв'яжемо гачком. Починаємо роботу з підошви. І для цього я залишу схему в куточку відео і розберемо її. Потрібну довжину ми підганяємо за рахунок повітряних петель, ланцюжок в'яжемо, а повноту за рахунок пров'язаних рядів по колу. На схемі менше петель, я наберу більше, але рядів буду пров'язувати так само, як і на схемі. Довжина стопи у мене 26 см, це 40 розмір, один стовпчик приблизно у мене 1 см. То 5 рядів по колу це буде 10 см. Ось з одної сторони у нас 1, 2, 3, 4, 5, 5 см. І з другої сторони 1, 2, 3, 4, 5, 5 см. Мені потрібно 26 см, то 16 см я доберу за рахунок ланцюжка з повітряних петель. Тому тут петельок у мене більше буде, ніж на схемі. Ви також собі це враховуйте на ваш розмір і повноту, і довжину стопи. Все по ходу можна приміряти і від цього відштовхуватись. Значить, далі, що ми будемо робити? Я наберу 24 петельки плюс 3 петлі для підйому. Потім ми будемо пров'язувати 6 стовпчиків в одну петельку. Далі, в слідуючому ряду ми подвоїмо ці стовпчики. І далі це в нас вийде 6 групок по 2 петельки. І надалі кожну із 6 групок ми будемо збільшувати на один стовпчик. І таким чином будемо збільшувати цю частину нашої підошви. Якщо роздивитися схему, там все зрозуміло, але почнемо ми це в'язати разом. Набираємо 24 петельки.
Я набрала 24 петлі, плюс 3 петлі підйому. І тепер ми робимо стовпчик в четверту петлю від гачка. Це в нас ми рахуємо 2 стовпчики, 3, 4, 5 і 6. Пров'язали в одну петельку. І далі нам тут можете десь закріпити маркер або трішки ще пров'язати в другому ряді, закріпити маркер, що тут петельки у нас оце буде збільшуватись. А далі ми будемо в'язати так, 22 стовпчика, які у нас не будуть змінюватися, вони будуть постійно, нам потрібно їх виділити, щоб нам не зміститися кудись. Так, я пров'язала 22 стовпчика і в 24 петлю я буду робити 6 стовпчиків. Це вже п'ятий і шостий. Так, в ході роботи перераховуйте стовпчики, дивіться, щоб все було симетрично. Так, раз, два, три, шість стовпчиків, в одну петельку підтягнули ниточку. І ось цю ниточку вже ми можемо ховати. Ось так ми її сховаємо в наші стовпчики. Так, пров'язали і далі в'яжемо 11, ой, не 11, це я попарно рахую, 22 стовпчика в кожну петельку.
Якщо ви початківець, також можна вже тут маркером відділити ось ці 6 стовпчиків, щоб виділити 22 стовпчика, які будуть незмінні. Якщо я десь сказала 11, це я просто рахую попарно, вибачте за це. Значить, ховаємо хвостик і пров'язуємо в кожну петельку 22 стовпчика. Ось таким чином кожну петелечку і разом ховаємо наш хвостик. Так, тут, я думаю, ми можемо пров'язати самостійно і зустрінемося вже в кінці. Так, пров'язала. Перераховуйте завжди і, будь ласка, відмічайте маркером. Тепер другий ряд ми ось з'єднуємося з цим стовпчиком, там, де у нас був підйом із трьох петельок. Ми з'єднуємося і також набираємо 3 петлі підйому. І сюди ж робимо ще один стовпчик з накидом. Слідуючу петлю також робимо один стовпчик і сюди ж іще один. І так збільшуємо наші стовпчики. Слідуючу петлю також 2 стовпчики в одну петельку. І так 6 разів. Так, значить, скільки я пров'язала? 1, 2, 3, 4. Це п'ята групка і шоста. Шоста. Так, зараз одну хвилиночку.
Ось я взяла маркер, можна собі просто відмітити ось таким чином, що у нас тут ідуть збільшення стовпчиків і відокремити наші 22 петлі. І далі в'яжемо 1, 2, 3 і так далі 22 стовпчика. Тоді зустрінемось. Так, пров'язала 22 стовпчика, відокремила ось їх. І далі ми будемо в'язати наші 6 групок по 2 стовпчика в одну петлю. Ось одна група, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Тут також можна поставити маркер, ось так. І далі ми пров'язуємо наші 22 стовпчика. Пров'яжемо самостійно. Так, пров'язала 22 петлі. Ось, з'єднуємося з цим стовпчиком із трьох петель підйому. З'єдналися, 3 петельки підйому. Сюди ж пров'язуємо стовпчик з накидом, а далі ми будемо пров'язувати в слідуючу петельку ще один стовпчик з накидом, і це наша перша група із 6. Знову пров'язуємо Стовпчик з накидом. І сюди ж збільшуємо на один стовпчик, ось так, два стовпчика в одну петлю, а третій пров'язуємо в слідуючу петельку. Таким чином збільшуємо наше полотно. Значить, знову пров'язуємо два стовпчика в одну петельку, а третій стовпчик в слідуючу петлю окремо. Знову два стовпчика в одну петлю, третій стовпчик в слідуючу петельку. Так, скільки у нас групок? По 3 стовпчика. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шоста група. Два стовпчика в одну петлю і один стовпчик в слідуючу петлю. Далі у нас вже дивимося маркер і пров'язуємо 22 стовпчика до цього маркера. Тут з'єднуємося і таким чином пров'язуємо, як і тут. Далі все по схемі, я думаю, алгоритм дій зрозумілий. Тут можна вже в'язати самостійно. Так, ось моя підошва. Я вже зв'язала, з'єднуюся стовпчиком із трьох петель підйому. Обов'язково відмічаємо початок нашого ряду. І тепер будемо пров'язувати таким чином. Значить, це у нас виворітня сторона, а це буде лице нашої підошви. Значить, ми будемо пров'язувати так. Набираємо 3 петлі підйому, робимо накид і тепер будемо пров'язувати ось так. Щоб оця косичка йшла в нас наперед.
Пров'язуємо ми так до кінця самостійно. Так, я пров'язала рядочок. Тепер з'єднуємо і обов'язково відмічаємо початок ряду. Далі, в слідуючому ряду ми вже будемо зменшувати петельки, щоб нам сформувати наш перед. Значить, я виділила маркерами з двох сторін ось цю частинку, там, де ми збільшували петлі. Ось ці стовпчики, за рахунок стовпчиків, петель. Так, оці 22 петлі у мене незмінні. Я буду працювати тільки з цією стороною, з цією частинкою. Находимо центр, ось я відмітила маркером. І в мене вийшло від цього маркера в мене 15, ось я тут рахую ці стовпчики вже. 15 стовпчиків, тоді центр і 15 з цієї сторони. Все має бути симетрично, щоб все було в нас гарно. І продовжуємо наше в'язання. В'язати ми вже будемо резиночку 1 на 1 гачком. Піднімаємо так, тут у нас буде резиночка, значить ми будемо в'язати таким чином. Нам потрібно за ніжку прикріплюватися. І якщо в нас ниточка робоча, ми захоплюємо на лиці, значить це буде лицьовий рельєфний стовпчик. А якщо ми робочою ниточкою захоплюємо ніжку на виворітній стороні, значить це буде виворітній рельєфний стовпчик. І будемо, щоб у нас було гарне з'єднання, значить робимо так. Ось у нас початок і робимо перший лицьовий стовпчик. Ми захоплюємо робочу ниточку на лиці.
Пров'язали. Слідуючий рельєфний стовпчик у нас виворітний. Ми підхоплюємо ніжку вже на виворітній стороні. Тепер на лиці, на виворіті і так чередуємо. Так, дійшли до нашого маркера. І тепер ми будемо робити зменшення. Ми пропустимо ось цей стовпчик, а центральний пров'яжемо. Так, трошки розпустимо і вернемося на початок. Значить, роздивимося, ось маркер по центру. Просто потрібно так робити, як і перший же чобіток. На початку, там, коли я зменшила, значить я робила так. Ось центр, ось лицьовий рельєфний стовпчик. Далі виворітний ми пропустимо на початку, ми оце пропустимо, а пров'яжемо ось цей стовпчик лицьовим, не закриваємо його. Тоді центр також не закриваємо. І тут пропускаємо, ні, не пропускаємо цей, ми пров'язуємо 3 лицьові підряд І пров'язуємо ось таким чином. Далі ми ось цей стовпчик пропускаємо і в'яжемо слідуючий також лицьовий рельєфний стовпчик. І ось таке зменшення ми отримали. І далі вже йдемо в'язати резиночку. Так, робимо зменшення. Я вже пров'язала декілька рядків, зменшувала петельки, зменшимо ще разом. Дивимось, у нас є центр, і ось перед цим центром у нас йде лицьовий рельєфний стовпчик, і за центром також йде лицьовий рельєфний стовпчик. Ми їх будемо пропускати, не пров'язуючи. У вас, можливо, це буде виворітній стовпчик, це також буде вірно, нічого страшного немає. Значить, у мене йде виворітній стовпчик, ось так. Я його пров'язала тільки накид. Далі пропускаю і пров'язую центр. Ось, протягую ниточку через центр, у нас 3 петлі. Далі пропускаємо лицьовий рельєфний стовпчик і підхоплюємо виворітній. Його пров'язуємо тільки накид, а тоді 4 петельки разом ми пров'язуємо за один раз. Все, ми зробили зменшення, і далі ми йдемо по візерунку, який слідуючий стовпчик у нас іде, такий ми і пров'язуємо. Все, таким чином ми робимо зменшення. І пров'язуємо ось так, стільки, скільки нам потрібно, щоб закрити стопу. Це вже ви дивитеся самі, можна приміряти, звичайно. І тоді вирішуйте самі, скільки вам достатньо робити зменшень. Так, далі ми вже зустрінемось, коли я зроблю свої зменшення, і тоді зустрінемось. Так, я зробила свої зменшення. У мене 9 зменшень. Тепер я буду в'язати по прямій на потрібну мені висоту, і нам залишиться зв'язати візерунок чешуя дракона. А так на цьому поки що все.